Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря, ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакталась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те й не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах, впрягла в гринджоля та павичку, сховала під кибалу мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Здоров, Еоле, пане свату, ой, як ся маєш, як живеш? Сказала, як війшла у хату Юнона, чи гостей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом. Сама же сіла на ослін. Будь ласкав, сватоньку, старику, і збий Енея з пантелику, тепер пливе на морі він. Ти знаєш, він який суціга, паливода і горлоріз, по світу, як іще побіга, чи їх збагацько виллє сліз, пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. Засеєш дівку чорнобриву, смачную, гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Гай-гай, ой, де же його кату? Еол, насупившись, сказав: я все б зробив за сю плату, та вітри всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, а Нот поїхав на весілля. Зефір же, давній негодяй, з дівчатами заженихався, а Евр в поденщики нанявся. Як хочеш, так і помишляй. Та все ж для тебе обіщаюсь Енеєві ляпас дать. Я хутко, миттю постараюсь втрістя його к чортам загнать. Прощай же, швидше убирайся, обіцянки не забувайся.
Бо послі, чуєш, ні чичирк. Як збрешеш, то хоча надсядься, на ласку послі не попадься, тогді від мене возьмеш чвирк. Еол, оставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора. Велів поганій будь погоді, якраз на морі і гора. Все море зараз спузирило, водою, мов ключі забило, Еней тут крикнув, як на пуп, заплакався і заридався, пошарпався, увесь подрався, на тім'ї начесав аж струп. Прокляті вири роздулися, а море з лиха аж реве. Слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере. Всі човники їх розчухрало, багацько війська тут пропало. Тоді набрались всі столих. Еней кричить: що я Нептуну півкопи грошей в руку суну, аби на морі шторм утих. Нептун іздавна був дряпічка, почув Енеїв голосок, шатнувся зараз із-за пічка, півкопи для його кусок. І миттю, осідлавши рака, схватившись на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно: чого ви гудете так різно? До моря, знаєте, вам зась. Отут-то вітри схаменулись і ну всі драла до нори. До ляса, мов ляхи шатнулись, або од їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку, то сонце глянуло на світ. Еней тогді, як народився, разів із п'ять перехрестився, звелів готовити обід. Поклали шальовки соснові, кругом наставили мисок і страву всякою, без мови, в голодний пхали все куток. Тут з салом галушки лигали, лемішку і куліш глитали, і брагу кухликом тягли, та і горілочку хлистали. На силу із-за столу встали, і спати послі всі лягли. Венера, не послідня шльоха, проворна, враг їй не взяв. Побачила, що так полоха Еол синка, що аж захляв. Умилася, причепурилась і, як в неділю нарядилась, хоть би до дудки на танець. Взяла очіпок грезетовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевесу на ралець. Зевес тоді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Він сьому, випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла Венера і, скривившись, заплакавши і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим пред тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? І йон, мов свинки, грають їм. Куди йому уже до Риму, хіба як здохне чорт в рові?
Як вернеться пан хан до Криму, як жениться Сич на сові, хіба б уже не та Юнона, щоб не вказала макогона, що й досі слухає чмелів? Коли б вона та не бісилась, замовкла і не камизилась, щоб ти се сам їй і звелів. Юпитер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доцю, ти моя голубка, я вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, немалий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багацько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок.